Добрий день, шановні підписники та гості каналу. Прийшов сьогодні нам інвертор на 5 кВт. Це типа пік, а на 2 кВт там типа постійної нагрузки. Зараз будемо його розпаковувати. Так, от у нас він прийшов з Китаю, номер, там всі діла. Все, беремо ножика. Коробка вроді прийшла неушкоджена, там трошки якась дирочка, не знаю, якісь миші, мабуть, прогризли. Так вроді все добре. В общем, розпаковуємо. Беремо швейцарський ножик. Оба. Pure Sinus Wave Inverter. Бачите, все. Чисто синусоїда, короче, коробка огромный. Так, что там у нас все правильно? 12 вольт, 220 вольт. Ще там всякі наклейки. 5000 ватт. Це бомба, короче. Так, відкриваємо. Що ж нам там китайці положили в коробці, інтересно. Так. Ого, яка вона велика штука. Так, провода і сразу клеми на акумулятор. Так. Ну і сам інвертор. Чи інвертор, хто як каже вообще. Так. Ну, дивіться, який він огромний. Під'єднали ми інвертор до акумулятора. Зараз перевіримо, чи він працює. Тут такі прям великі гайки. Не знаю, ці штуки вони розраховані, щоб звідси провід виходив, але в мене воно якось отак краще виходить. Тобто, зазвичай потрібно було б, щоб поставити їх ось так. В общем, будемо без них, щось треба придумати тут, ладно, тут таке. Так, дивимось, тут все прикрутили, тут прикрутили. Розвертаємо цю штуку. Вмикаємо. Почали працювати вентилятори, а потім вимкнулись. Так, показує у нас тут напругу на акумуляторі, процент загрузки з інвертора, частоту у мережі 224 там вольти пригають. В общем, Велика штука, звісно, якщо взяти з тим, що в мене попередній. Тут порівняння розмірів, але що тут максимум 500 Вт постійного навантаження, а тут, як заявляє виробник, 2,5 кВт постійного навантаження. Все, далі буду тестувати, можливо, зніму відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.